Є ось таких п'ять скрипалів. Вони дуже агресивні, дуже тверді. Вартість сімсот гривень. Геометрія цих більш-менш рівна, площина є. Я їх ще перевірю, перетру, тому що інколи я розумію, що багато хто вміє підготовлювати собі камені незалежно, але деяким це проблематично, тому я зразу всі перетру, вирівняю, щоб і, і новачок, і вже досвідчений заточник зразу брав і працював. Так що отакі скрипалі. Роботу я там показував в попередніх відео. Дуже активно знімає, дуже е, залишається е, рівномірна е, така десь дві тисячі гріт на воді або в міцелярці, і можна на маслі до чотирьох тисяч е, увести із суспензією попрацювати. Коротше, такий універсальний камінь від е, фінішного етапу заточки до фінішного етапу вже доведення ножа можна провести. Так що звертайтесь, хто ще не пробував скрипалі.